Мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора, самотня. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав.